Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Доброго дня, дітки! Я сподіваюсь, ви відгадали загадку про кульбабку. І ми сьогодні будемо з вами малювати ось такі квіти кульбабки. Зверніть увагу, що самі квіти, вони жовті, але проходить деякий час і на, замість квіт виникають ось такі біленькі шапочки. Це насіння кульбабки. І коли подує вітер, вони розлітаються далеко-далеко за вітром, а потім осідають на землю, і на слідущий рік на цьому місці виростають і квітнуть нові кульбабки. І ми починаємо малювати, а для цього нам потрібно. І так починаємо працювати. У мене ось така є коктейльна трубочка. З однієї сторони вона нарізана тоненькими такими полосочками. Вам допоможуть ваші батьки. Коли ми надавлюємо ось так, отримуємо як квіточка. І так ми починаємо працювати, малювати ось такою коктейльною трубочкою. Набираємо спочатку жовту фарбу, макаємо і притискаємо, повертаємо. Ось одна квіточка. І ще дуже гарні квіти виходять. Так, намалювали жовті квіточки, а тепер промиваємо трубочку і набираємо білу. Малюємо білі шапочки, кульбабки.
Ось так. Я же вам сказала, що білі от такі шапочки на кульбабки – це її насіння. Тепер беремо косметичну паличку і малюємо саме насіннячко. Воно нагадує парасольку. А коли дуне вітер, ці парасольки розлітаються по всій території, по всьому світу. І потім починають на слідучий рік виростати нові кульбабки. Щоб оці цяточки були схожі на парасольку, потрібно намалювати ось такі, як ніжка або ручка. У парасольки є ручка, за яку ми тримаємо. Полетіли. Тепер набираємо зелену фарбу і будемо малювати стебла і листя. Кульбабка – це маленький кущик, тому всі квіти, листячка, вони ростуть усі разом. Ось так розходяться. Листячка у кульбабки, воно таке нагадує на хвильки. І ось ми малюємо хвильку, листя. Ставимо, притискаємо пензлик і малюємо ось таку хвильку, яка сходиться тоненько. І ще з цієї сторони. А ви знаєте, діти, що кульбабка, вона лікарська рослина. Її можна використовувати в медицині.
А ще вона корисна тим, що у кульбабки в листях дуже корисні вітаміни. Можна весною робити смачний салатик. Ось, дітки, ми з вами й намалювали таку гарну кульбабку. Дітки, ось такі кульбабки ми з вами намалювали. Я сподіваюся, у вас вийшли гарні роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення і до нових зустрічей, малята!